Друзі, у нас очередна покупочка. Сьогодні понеділок, у мене розіграші, розіграші по неділям, але я вирішив сьогодні дополнительно провести ще розіграш. Дві попиточки, погнали. п'ятсот уже лежить під номером. Люби дві авто, дві попиточки. На удачу.
Нема.
Нема. Їдемо далі. Потім покажу, де були.
А хоть по цвету якось можно?
Ну ні, не серйозно.
Не знаю.
Мне кажется, что фьюжн может быть.
Да?
Учора було в Ф'южені.
Нема.
Да.
Нема.
Нема?
А-а.
Погнали, покажу, де були. Якщо б я вам сказав по цвету, ви б зразу знайшли, тому що вона одна красна. <laughs>
Блін.
Да. Друзі, п'ятсот було ось тут. п'ятсот лежить тут. Оп, п'ятсот випало.
Все, ну нічого. Значить, не наша. Зато машина наша.
Нічого страшного, машина ваша.
<laughs>
Все, друзі, з вас лайк та підписочка. Підписуйтесь, якщо потрібне авто, все зробимо. Вітаємо нових власників.